Як перетворювати спілкування на гру, якщо у вас, наприклад, соціальна тривожність чи, в принципі, вам важко спілкуватися з людьми? Я раніше мав проблеми з цим, і для мене кожне взаємоді... кожна взаємодія з людьми була як екзамен. Я щось правильно сказав, неправильно, коли сказав щось неправильно, почував себе дуже незручно, некомфортно, переживав так званий крінж, так, сором. Допоки через, зокрема, гру в шахи не зрозумів, що взаємодія з людьми може бути такою самою цікавою грою, де ми пробуємо різні стратегії, де ми можемо помилятися, можемо деякі зв'язки втрачати, але ми собі дозволяємо це, ми даємо собі право на помилку, ми дозволяємо собі саме грати в це, не занурюючись глибоко, не вимагаючи від себе занадто багато і не очікуючи від інших. І таким чином поступово, поступово е, навчаючись, як отримувати задоволення від спілкування, а не напружуватись і боятися, що в нас не вийде ще одне спілкування. Людей багато. В інтернеті дуже багато з ким можна познайомитись, спілкуватися, поступово пробувати. Не треба зразу розкриватися, все зразу робити. Поступово робити маленькі речі, маленькі кроки і в результаті отримувати більше задоволення від життя.